Жирнюча комплектація на B6 Passat, це 9 год, автомат, комплектація Highline, 2-літровий дизельок. Так, в ходу, якщо хто хоче в дорозі його купити, буде ціна 3000 євро. Якщо хто буде в мене він в наличии, десь 3600-3700. Це з аукціона машина, куплена сьогодні, але ще десь вона буде тільки в наличии аж на следующей неділі. От, тож, кому интересно, фоточки зараз ви всі побачили вже, да, машинка дійсно хороша, є по моментах, там я бачу потолок, от, болезнь їхня, да, чуть-чуть провис. І на арці є чуть-чуть рыжик. Ну, це все устраняється, TÜV до 26 года є там, да, от, по пробігу, по-моєму, 260 тисяч, що то типа того, я вже точно не помню. От, так що, кому интересно, більш детальна інформація, пишіть приват, либо в телеграмі, я теж там скину вже фотографії і інфо більш детально все по этой машині. Машинка действительно хороша, то есть, так що продає Volkswagen, офіціал, Volkswagen Шкода. Я стараюсь такі машини покупати на офіціалах в основному. Тож, всім добра, здоров'я, в телегу переходимо.